Заняття з рідної природи та мовленнєвим розвитком «Весняні квіти, первоцвіти». Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, як ви вважаєте, яку пору року зображено на картині? Правильно, весну. Весна іде, красу несе, говорили у народі. Весна – найкрасивіша пора року, коли все прокидається від зимового сну. З приходом весни сонечко піднімається вище, світить яскравіше і на дворі стає тепліше. Поступово на галявинах з'являються перші весняні квіти. Їх називають, малята, первоцвітами, тому що вони першими зацвітають навесні. Вони не бояться морозу, вони дуже гарні і яскраві. Подивіться, як зраділи квіточки появу сонечка і розкрили свої квіточки, вбираючи тепло сонячних променів. Малята, сьогодні до нас завітала квіткова фея. Вона познайомить нас з квітами, первоцвітами. Вона допомагає квітам розквітнути. Тоді будьте уважні. Малята, ця квітка називається сон-трава, а це ряст, піскарики, калюжниця, крокуси, медунка, мати й мачуха, а це проліски, підсніжники, фіалка. Малята, а як можна сказати про квіти, які першими зацвітають навесні? Правильно, це квіти первоцвіти. Малята, а які вони? Правильно, яскраві, пахучі, різнокольорові, тендітні, гарні, квітучі, запашні. Квіти є окрасою нашого життя. Вони вражають нас своїми різнобарвними кольорами і ніжними пахощами.
Малята, а тепер давайте повторимо назви квітів. Як називаються ці квіти? Так, підсніжник. Підсніжники ростуть у лісі на освітлених і прогрітих галявинах. А це що за квіти? Проліски. Проліски – лісові квіти, теж потребують багато світла. Яку назву мають ці квіти? Так, це ряст. Він росте на прогрітих галявинах, де багато світла у лісі. Всі ці квіти називаються лісові. Малята, а як називаються ці квіти? Так, це фіалка. Фіалка росте в лісі на галявинах. А це що за квіти? Так, це медунка. Медунка теж росте у лісі. А яку назву мають ці квіти? Так, це мускарі. Вони добре ростуть на сонячних місцях і чудово витримують напівтінь і тінь. Це лісові квіти. Малята, а як називаються ці квіти? Так, це мати й мачуха. Вона росте на берегах річок. Мати й мачуха має лікувальні властивості, тому це лікарська рослина. А це що за квіти? Правильно, це калюжниця. Калюжниця теж росте на берегах річок і на заболочених луках. Мати й мачуха і калюжниця називаються луговими квітами. А яку назву мають ці квіти? Так, це сон-трава. Сон-трава дуже любить сонце, тому росте на височині або на долинах і добре прогрітим сонцем. Малята, а це різнокольорові, вірно, крокуси. Крокуси розпускаються на полонинах, тобто на освітлених, прогрітим сонцем місцях. Їх ще називають шафран. Малята, квіткова фея пропонує нам пограти в ігри. Розгляньте, будь ласка, зображення і назвіть, які з цих квітів ростуть у лісі. Так, проліски. А ще які квіти? Підсніжники, ряст. А мати й мачуха і калюжниця ростуть в лісі? Ні. А чому? Тому що вони ростуть на берегах річок, на луках. А які квіти ростуть на луках?
Правильно, це калюжниця. А ще які квіти? Вірно, це мати й мачуха. А проліски, підсніжники і ряст ростуть на луках? Ні. А чому? Тому що це лісові квіти. Малята, давайте всі разом промовимо чистомовку. На, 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 вже прийшла весна. Не, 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 світить сонечко ясне. Ли, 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 первоцвіти зацвіли. Ні, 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 усі квіти чарівні. Іть, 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 ви їх, діти, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Давайте промовимо ще раз. На, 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 вже прийшла весна. Не, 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 світить сонечко ясне. Ли, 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 первоцвіти зацвіли. Ні, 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 усі квіти чарівні. Іть, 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 ви їх, діти, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. А тепер я пропоную вам відпочити. Малята, продовжуємо працювати. Квіткова фея приготувала нам ще дуже цікаві ігри. Будьте уважні, гра називається «Підбери рід іменників». Подивіться уважно на квіти і назвіть квіти чоловічого роду. Так, це крокус. Крокус він чоловічого роду. А ще Вірно, підсніжник. Підсніжник він чоловічого роду. Які ще назви квітів відносяться до чоловічого роду? Так, це ряст, пролісок, мускарик. А калюжниця відноситься до чоловічого роду? Ні. А чому? Тому що калюжниця вона відноситься до жіночого роду. Молодці, малята! А тепер назвіть квіти, які відносяться до жіночого роду. Так, це калюжниця. Калюжниця вона жіночого роду. А ще, вірно, сон трава. Сон трава вона жіночого роду. А які ще квіти? Вірно, фіалка, мати й мачуха, медунка. А підсніжник жіночого роду? Ні. А чому? Тому що підсніжник він чоловічого роду. Наступна гра називається «Назви квіти, у який перший звук починається на звук М». Так, це мати й мачуха, мускарики, а ще які квіти? Медунка. А калюжниця? Ні. А чому? Тому що у слові калюжниця перший звук К, тому вона тут зайва. Спасибі людям, що зростили ліс. Коли б не ліс, не знали б ми про те, що є фіалка, крокус, білоцвіт весняний, підсніжник, пролісок і ряст. Малята, а чи можна рвати квіти? Ні, не можна. А топтати? Ні, не можна. Тому що солодкий нектар квітів є кормом для комах. Метелики, бджоли, джмелі перелітають з однієї квітки на іншу і переносять пилок на своїх ніжках, що дуже корисно для рослин. Малята, деякі первоцвіти знаходяться під загрозою зникнення і потребують охорони, і вони занесені до Червоної книги України. Це білоцвіт весняний, проліски, крокуси, горицвіт, сон трава, підсніжники.
Червона книга України – це основний документ. До Червоної книги України заносяться види рослин, які знаходяться під загрозою зникнення. Збережемо первоцвіти, хай красивим буде світ. Не зривати, не продавати, не купувати, не дарувати. Якщо не стане квітів, не буде гарно навкруги. Якщо не стане квітів, то буде сумно на землі. Пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні, наче диво, навкруги від них красиво. Малята, бережіть квіти. Малята, квіткова фея дуже задоволена вашими знаннями, і вона впевнена, що ви будете виконувати всі правила поведінки з квітами. Вона прощається з вами. До побачення, малята, до нової зустрічі! Молодці, малята!